Вони повертаються, та поки ще не всі.
Я беру трубку, алло, і чую: мамо, мене взяли у полон.
Син Наталі Влад вже майже рік в полоні. Востаннє вони спілкувались 27 березня, коли той повідомив, що потрапив до рук окупантів.
Казав: мамо, ти не переживай, будуть обміни, мене обміняють, все буде добре, ви головне самі тримайтеся. Після того зв'язку більше з ним не було.
Зв'язатись з сином жінка не може, лише іноді натрапляє на відео в інтернеті, на яких її Влад.
Впавші очі, плечей майже немає.
Це теж Наталя. Росіяни взяли в полон її чоловіка Олексія. Востаннє з ним вони бачились на початку весни в Маріуполі.
8 березня останній раз я його бачила, він приїхав нас поздравив з донькою. З 8 березня поцілував у нос і сказав, все буде добре.
З першого дня Великої війни він військовий за професією, бореться за Україну. Наталя з донькою ледь виїхали з міста. Олексій залишився. В середині травня він телефоном повідомив, що потрапив у полон, а у вересні прислав СМС з Оленівки.
Потім зв'язок обірвався, і з вересня я більш нічого про нього не знаю.
Таких історій і родин, які чекають на українських захисників в Україні, тисячі. Щоправда, офіційної цифри про кількість бійців, що потрапили до рук ворога, досі немає. За одними даними, їх більше 3 або навіть 7 тисяч. Омбудсмен спростовує такі цифри. Завдяки роботі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими додому повернулось 1863 українських військових. Бореться за кожного героя і громадська організація «Вояцький визвіл».
Звертаємося до міжнародних організацій для того, щоб вони посилили тиск на Росію. І це можливо. Все ж таки Росія не виходить з економічних відносин з світом, з цивілізованим світом, з Європою, Америкою.
Поки з російського полону не повернеться останній військовий чи військова, не тільки родини, а й усі українці будуть боротись за наших хлопців і дівчат.
Ми робимо вже все можливе для того, щоб цю тему не забували, для того, щоб цю тему рухали, щоб наші військовополонені якнайбільше поверталися.